Майже десять жовтих мішків з відсортованим сміттям назбирали за два тижні з місцевого магазину у Підгайцях, розповідає працівниця Анжела Буднік. Каже, долучилися до проєкту з роздільного збору сміття.
Консерви, баклажки, все сухе сміття туди йде, крім всяких там відходів таких вологих. Бумаги, без скла. Сортируємо. І в магазині, вдома скрізь, тільки вспіваємо це робити. Хай сортують, буде менше хімії то з тими кульками. Будуть перероблювати і буде щось, будемо йти до Європи.
Ідея з сортуванням до вподоби, каже житель села Підгайці Володимир Максимюк. Додає, за те, що у людей забирають відсортоване сміття, не платять.
Проводили збори, роздали пакетики і погодились. За тиждень збираються то пакети, то з-під соку, з-під води.
Сухі відходи збирають на вантажівку комунальники Підгайцівської сільради і вивозять на сортувальну лінію неподалік Луцька, каже комунальник Микола Чис. З його слів, роздільним збором мешканці займаються майже місяць.
Бажано, щоб більше виставляли. Є в кожного це пластмаса ця. Мало люди знають, за... не заінтересовані ще, ну, сказати, що до чого, то більше виставляли би.
А ви особисто сортуєте? Ваша сім'я?
Да, да.
У громаді проєкт з роздільного збору сміття започаткований з ініціативи австрійського бізнесмена. Нині збирають жовті мішки, вивчають, які відходи лишаються. Такий аналіз потрібен, щоб побудувати комплекс з переробки і утилізації сміття. За місяць експерименту зібрали триста кілограмів. Про це розповіла координаторка проєкту Алла Гонтар.
Цей експеримент передбачає сто п'ятдесят домогосподарств охопити, щоб правильні розрахунки провести, наскільки ми готові, скільки учасників, скільки прийме з цих домогосподарств, скільки кульків, яких ми роздали, вернеться назад, наскільки люди готові, який вміст споживчого кошику ми бачимо по відходах, по упаковці. Триватиме три місяці, після трьох місяців ми будемо мати підсумки.
Жовті мішки для роздільного сміття мешканцям громади роздають безплатно. Упродовж місяця видали дві тисячі двісті п'ятдесят, каже Алла Гонтар. Нині, з її слів, майже сімдесят відсотків вмісту мішків іде на переробку, а решта відходів залишається як біопаливо. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.